Ну що, друзі, зараз ми почнемо переобладнання нашого мотоблоку із прибиральника сніга у почворіз. Так, ну що, кожного сезону, коли ми переобладнуємо наш маленький мотоблок у під фрезу, під земельну ділянку, під її обробку, значить, кожного року робимо заточку наших фрез, потім їхню установку. Для чого це ми виконуємо? Як показали роки експлуатації, якщо фреза буде тупою, то мотоблок під його власною вагою не може забезпечити плавне вспушування землі, а просто буде пригати, і ви будете то бігти за ним, то намагатися ним, я не знаю, керувати, заглиблювати. Ну, скажімо так, це дуже важко. Для цього ми це будемо зараз все заточувати. Так, дивіться, значить, яким чином е, я заточую наші ножи. Значить, я останнім часом по всій довжині не намагаюся заточити лезо. А буквально ось, аби оця кромочка, оця ось, була, ну, така, не, не кругла, а під кутом. Цього е, взагалі-то буде і досить для того, щоб мотоблок е, справно і легко різав почву. Так, і значить, таким чином першу фрезу ми зробили. Міняємо точно так же ж. Точно також ми будемо заточувати грані і другої половинки фрези. Чином всі інші зуб'я також будемо точити. Ну що, друзі, почнемо прибирати сніг. Та підождіть, підождіть, ви що думали, і справді сніг у нас є? Та ні, вже нема. А після зими наш мотоблок. Нам необхідно переобладнати те, що ми казали на початку відео, але спочатку, спочатку нам потрібно привести його у добрий, гарний робочий стан. Хочу це все відмити, щоб воно було чисто, і е, таким чином вже будемо працювати з ним.
Ну, ось така експлуатація узимку, але вже почалась весна. Так, ну що, дивіться, який у нас результат. Ось так у нас відмилося. Дивіться, як тепер же ж зовсім інша справа. Тепер можна з ним працювати. Поїхали далі. Так, з чого ми продовжуємо далі? Значить, зараз ми уберемо снігову лопату, отвал, уберемо два колеса. Так, і сюди, значить, встановимо стопор. Це все і коліща. Тобто це все, що у нас тут є, встановлюємо он туди. Поїхали. Так, відкручуємо кріпежні два болтики нашого отвала, витягуємо наші болтики і витягуємо наш отвал. Так, ну болти ми від'єднали, значить знімаємо наш ковш, ковш отвал.
Так, дивіться, друзі, дуже важлива деталь від мотоблока. Хочете спросити, що? Моя дружина теж запитує, що це за деталь, що вона тут робить? Да хто його знає, що? От тут ось пробула вона, ось тут ось. Всю зиму. Мабуть, щось держить там, я не знаю. Ну хай буде. Значить, що ми зробили далі? Далі будемо знімати колеса, міняти їх. Для цього підперли, значить, мотоблок, підвісили колесо, вибиваємо шплінт, вибиваємо палець. Зняли колесо. Так, дивіться, тут е, особливо нужно звернути увагу, яку сторону фрези поставити, де права, де ліва. Значить, беремо фрезу, встановлюємо. Фреза завжди йде по часовій стрілці. Значить, дивимося, ось по часовій стрілці у нас повинні бути заточені грані. Значить, оце у нас йде на праву сторону. Бачите? А ось оцю, якщо ми ложимо, ось оцю, якщо ми ложимо, бачите? Вона йде також по часовій стрілці, якщо ми дивимося по осі. І у нас тоді е, заточені грані ось знаходяться так само на шляху свого обертання. Так, значить, совпали у нас отвори. Тепер потім, як ми вставляємо шплінт, в принципі, різниці немає ніякої, аби вам було зручно. Але є одне але. Значить, потім, коли ви будете працювати фрезою, нам потрібно, щоб у наш шплінт е, ну, не, не розшплінтовувався. Тобто палець не розшплінтовувався. Тому шплінт е, я завжди вставляю так, щоб коли він обертається, щоб він не мог самопроизвольно е, ґрунтом висунутися. Тобто отак вставляти не потрібно. Вставляйте його ось таким чином, щоб шляпка була по ходу руху. Тоді, тоді, коли буде сюди упиратись якийсь ґрунт, воно його буде намагатися дужче зашплінтувати. Точно так же ми робимо із нашою другою стороною. Знімаємо колесо. Трошки заіржавіло за зиму. Так, нічого страшного.
Так, дивіться, тут точно так же ми встановили шплінт і нашим закриваючою частиною так же само по набігаючому обертанню ґрунта. Бачите? Так, у нас залишилося транспортировочне колесо, будемо його встановлювати. Так, друзі, оце ми переобладнали, переобладнали наш мотоблок на весняний його робочий варіант. Колесо вже встановлено, фрези вже у нас встановлені. Одне у нас, що ми не зробили ще поки що, це попробуємо завести. Включаємо газ, додаємо, беремо шморгалку і, о чудо! Так, мотоблок обслужений, до роботи на землі готовий. А ось оце зимовий його комплект чи комплектація уходить на зберігання в гараж. Всім добра і миру!